Адвокатура Закарпаття в період воєнного стану. З самого початку агресії Російської Федерації і вторгнення на територію суверенної держави Україна адвокатура Закарпаття зайняла саме раніше від усіх адвокатур, регіональних адвокатур категоричну позицію несприйняття агресії Російської Федерації, яку висловила як синтез колективної думки адвокатів Закарпаття в моєму зверненні, можливо, трошки жорсткому, але яке відповідає істині. Путін, іди нахуй. Ми категорично сказали ні вторгненню на територію суверенної держави Україна. Адвокатура Закарпаття. Вона працює зараз, вона надає ефективний захист громадянам Закарпаття і України. Працює Рада адвокатів Закарпатської області. Я зараз наведу інформацію про те, хто працює в офісі, де знаходиться офіс. Трошки були проблеми з сайтом. Зараз ми змінюємо сайт, тому інформацію на сайт Ради адвокатів Закарпатської області не розміщаємо, а розміщаємо інформацію в Фейсбуці, поки не буде виготовлений новий сайт. Я не буду казати про волонтерську діяльність, про інші питання, якими дійсно займаються і адвокати Закарпаття, і адвокатура Закарпаття, і Рада адвокатів Закарпатської області, тому що це відомі факти, які викладені в публікаціях, зокрема в матеріалах сайту «Фенікс Слово», з яким ми співпрацюємо, урядовому кур'єрі, інших матеріалах, законі і бізнесі, газеті. Воєнний стан. Адвокати – це, я вже казав, бастіон демократії. Відповідно, це інтелектуальна еліта суспільства українського. Вони мають сказати своє вагоме слово в відстоюванні незалежності української держави. Хто як посильно може. Я думаю, що ми віримо в світле майбутнє України. Ми віримо, що ми переможемо, і ми неодмінно переможемо, і викинемо окупантів з території України.
І у нас буде економічно заможна, демократична, правова держава, де буде сильна, незалежна, ефективна українська адвокатура і закарпатська зокрема. Я в це вірю, я на це сподіваюся. Ми переможемо. Віримо в наші сили. Слава Україні!
Легендарних перемог здобувають адвокати, конструктивний діалог, вільний, як Карпати, плідна праця копітка, наша місія почесна, головне — тверда рука, професійна, доброчесна. Адвокати Закарпаття — це наснага, це завзяття, вірність ділу, цінність слова, переконлива промова. Адвокати, адвокати, справедливості гаранти, це надійна допомога та правдива перемога. Справедливість — то закон, бо по правді жити треба. Кодекс честі — еталон, він як гори держить небо. Віра в правду та знання забезпечують свободу. Важливіше надбання — це довіра від народу. Адвокати Закарпаття — це наснага, це завзяття, вірність ділу, цінність слова, переконлива промова. Адвокати, адвокати, справедливості гаранти, це надійна допомога та правдива перемога. Адвокати Закарпаття — це наснага, це завзяття, Вірність ділу, цінність слова, переконлива промова. Адвокати, адвокати, справедливості гаранти, це надійна допомога та правдива перемога. Захистити, врятувати, адвокати, адвокати.